Привіт всім! Як і обіцяв, показати, що було до і що стало після. Проходив вперед разів, наверное, шість или сім, а потім зажимав за реверс і йшов назад. <clears throat> Понятне діло, що вперед воно йде, а назад і крепко виталкує, тому що зато- заточка йде вперед і воно витягує назад. Ну, назад більш пух получився. О, пух. Так. Попробую ралом или лопатой. Сейчас воно покаже. Ось поставлю сейчас оці резинові колеса. Не знаю, може догрузи ставить чи не ставить. В общем, в роботі покаже. Ну, в общем, как-то так. Все, до побачення. Пока-пока.